Друзі, я вас вітаю. Давайте подивимось Краматорськ, Дружківка з 15 по 21 грудня на наступний тиждень на колоді Ленорман, як я роблю, на всю колоду великий розклад. Давайте подивимось. Покажіть основні головні події по місту Дружківка. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Небезпеки та загрози для критичної інфраструктури від ворожих обстрілів. Зазначте будь-які події, про які нам необхідно знати, про що ми маємо бути попереджені. Покажіть нам. Небезпека для життя та здоров'я цивільного населення. Прям це загроза для людей від обстрілів. Це прям от головне на наступному тижні йде. Подивіться, минулого немає, відразу якесь майбутнє. Ну, тут про те, що влада міста будуть шукати шляхи прояснення якоїсь ситуації, можливо, це стосовно світла, будуть шукати шляхи виходу із ситуації. Ага, так, зараз отак от, щоб вам було видно, бо я дивлюсь на карти, а в камеру не дивлюсь. От якась інформація буде. Якась інформація про те, що будуть знову ж таки шукати шляхи виходу із ситуації. Із ситуації для цивільного населення відповідно до важливих ресурсів. Ну, але все одно якісь негаразди, знову ж таки, в області можуть впливати на стан речей в самому місті. Как би не всією інформацією можемо володіти, ну, більше як домисли, слухи, скажімо так.
Ну, знову ж таки, сенс в тому, що ворог інформаційно намагається впливати, да? Якісь інформативні вкиди робити, брехливі. І, ну, це і про обстріли. Це і про обстріли для цивільного населення, те, що несе важкість. І знову ж таки, через активність ворога, через обстріли для цивільного населення, знову ж таки, може бути важка ситуація з інтернетом, зі зв'язком, з водою, зі світлом. Але все одно, якісь швидкі вирішення проблеми будуть. Пусть там на потрошки, можливо, будуть давати ці ресурси важливі для життя та здоров'я населення. Якось по районах, можливо, ці відключення будуть. В той дали, ну, на якісь графіки. Да, будуть шукати от шляхи виходу із ситуації. Але, ну, да, доведеться чекати, звісно. Будуть шукати, але знову ж таки, ну, щось там десь, знову ж якась зупинка, щось знешкодили, зламали, це небезпека з повітря. Ну, для заводів мені дуже часто показують якір як заводи. Там самі знаєте, що у нас є, тому через це можуть бути знову ж таки хвилювання і очікування. Очікування, небезпека. Ну, через те, що відразу ремонтувати немає можливості, через те, що небезпека, небезпечний період, да, ну, небезпека для життя та здоров'я. От, час, небезпечний час. Але все одно, от, ну, якісь, і тут все одно якийсь шанс на відновлення ресурсів, пусть в невеличкій кількості, але ж він є. Не так швидко, як хотілося, з часом, але все одно, ну, якимись циклами, якимись графіками будуть подавати. А ворог слідкує, ворог слідкує і постійно намагається нанести нам збитки, постійна небезпека. Слідкує за процесом. І слідкує за тим, да, як ми шукаємо рішення виходу з скрутного становища для людей.
Але ну така собі. От тут прям з ресурсами дуже нам важко показують. По Дружківці показують дуже важко з ресурсами. І велика прям небезпека. Ну так карти ще не показували, щоб відразу от, основне головне на тиждень вийшло нам те, що от небезпека для людей. Прям загроза для життя та здоров'я. Ну такое. І знову ж таки, тут держустанови під загрозою по місту, логістика і світло. От відразу основні головні цілі ворога. Карти нам показують. Так, зрозуміло. Давайте далі дивитись місто Краматорськ. Місто Краматорськ. На найближчий тиждень з 15 по 21 грудня. Покажіть основні головні події по місту Краматорськ. Небезпеки для життя та здоров'я цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, події, про які нам необхідно знати. От попередь нас, про що нам прям необхідно знати. Можливо, про якісь плани ворога, щось таке. В общем, зазначено нам все, про що нам необхідно знати, усі події. Дай нам точний прогноз по місту Краматорськ з 15 по 21 грудня. А тут прям для всього міста відразу небезпека, прям це і основне, і головне на наступному тижні будуть кошмарити Краматорськ. Краматорськ і важливі ресурси, важливі для міста якісь об'єкти. До речі, лілії дуже часто показують все, що пов'язано з теплом, постачає тепло. От будуть через обстріли, перебої і от такий незрозумілий стан, да, невизначеність в цих питаннях.
Ну, знову ж таки, графіки якісь можуть включати. Ну, такі, і дуже важкий емоційний період. Луна – це страхи, це залякування, ну, повтор певних подій. Але це може, ну, якісь певні райони можуть більше страждати через брак ресурсів. Але прям, ну, коса. Звісно, будуть шукати виходи, шляхи виходу із ситуації, якісь нестандартні рішення. Ну, будуть намагатися якомога швидше шукати рішення, але ж все одно небезпека постійна. На тому тижні, здається, нам Слов'янськ показували, на цьому тижні перемикається ворог, я так розумію, на Краматорськ. Знову ж, неприємності, якісь втрати для цивільного населення. От важкий період, знову ж таки, без зв'язку, без світла, без інтернету. Зупинка йде, зупинка і хвилювання через це у цивільного населення. І Краматорськ, і по області, в принципі, небезпека для життя та здоров'я від обстрілів людей. Для людей, від обстрілів для людей. Так, щоб усі картки вам було видно. Але знову ж таки, шанс на те, що невеличка кількість, не так швидко ресурсу, ну, можливо, якийсь затяжний період, але все одно потрошки ресурси будуть постачатися. Ну, будуть, да, моменти обговорень, моменти хвилювань. Дуже активно, і це, в принципі, сприяє нашому ворогу, ці непорозуміння між там десь в місцевих обговорення чатах, телеграм-каналах, можливо, телеграм-групах, вайбер-групах, оці моменти обговорень, те, що там влада нічого не робить, все так погано, світла нема, води нема, там, все це, знову ж таки, допомагає ворогу. Нікуди. Логістика і небезпека для цивільного населення нікуди не подівається. Прям подивіться, які карти. І змія, і хрест.
Чекаємо якихось новин. Ну, про те, що шукають шляхи вирішення питання з ресурсами. Угу. Світло. Ну, і знову ж таки, як би там не було, ну, тут більше карти нам наголошують на те, що да, важкість з ресурсами, це все зрозуміло. В принципі, Америку нам карти не відкрили, але тут більше небезпека і загроза для цивільного населення, для життя та здоров'я людей. Те, що без ресурсів, ну, будемо сидіти, там графіки якихось відключень, але все одно доведеться чекати, але будуть звістки, бо шукаються шляхи виходу із ситуації, оцей ключик все одно буде знайдений стосовно ресурсів, стосовно якихось, ну, лазейок, як це світло повернути. Ну, влада не буде стояти осторонь, все одно тримає під контролем ці моменти. Будуть намагатися, знову ж таки, от коли небезпека, да, не можемо ремонтувати, ну, цей момент лишається. Але, в принципі, карти наголошують і Дружківка, і Краматорськ, от саме для цивільного населення, прям стосовно обстрілів. Тут не більше про ресурси, да, це як другорядне нам вже показують карти. Тут більше саме от для життя та здоров'я населення. Не дай Боже, дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Але ж, ну, карти попереджають нас про це. Так, друзі, дякую за увагу. Дякую, дуже буду вам вдячний за вашу активність, за ваші подобайки, за ваші коментарі. Чим ви активніші, тим більше YouTube буде пропонувати відео іншим глядачам для перегляду, тому дуже вас прошу проявити активність. Ну і наступні відео, все як завжди, Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ, Оракул незламні, Таро будуть. Потім, що у нас там далі ще на цьому тижні? Запоріжжя, Павлоград, Херсон, Самар, Дніпро, Харків, Полтава. Всі ці міста так само повиходять. Ну і можливо, якщо буде час, якщо буде можливість, якісь ще цікавенькі відео для вас познімаю. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.